Мы не живем без лифта. Мы существуем без лифта.
Лариса Олексіївна мешкає у багатоповерхівці на вулиці князя Ярослава Мудрого, два, яка серйозно постраждала від ракетного удару першого травня цього року. Тоді було пошкоджено майже двісті квартир, декілька зруйновано вщент. Комунальні служби й досі продовжують вивозити сміття, а люди, чиї оселі вистояли, продовжують жити в постраждалому будинку, хоч це і важко. Від трагедії минуло вже понад чотири місяці. Проте у під'їзді, на який прийшовся основний удар, і досі не працюють ліфти.
У меня, например, карета, гипертония и сахар, и все остальное.
У мене, наприклад, і гіпертонія, і цукор, і все інше. І мене ось так хитає, коли я трохи проходжу.
Меня вот так качает, когда я немножко прохожу. А муж мой после инсульта.
А мій чоловік після інсульту там взагалі дві сходинки пройшов і зупинився.
Там вообще два, две ступеньки прошел и остановился, две ступеньки прошел, остановился, потому что нам жить в этом пока есть подъезде нельзя.
Тому нам жити поки в цьому під'їзді неможливо.
У будинку шістнадцять поверхів. Одеситка зізнається, на свій п'ятий підійматися без ліфта їй надзвичайно важко. А в будинку живе чимало пенсіонерів на значно вищих поверхах. Деякі з них узагалі не виходять з квартир, бо повернутися назад, здолавши двадцять-тридцять сходових прольотів, для них майже нереально. Ліфт постраждалому під'їзду вкрай необхідний, наголошує голова О С Б Б Наталія Кліментьєва.
Обидва ліфти підлягають теж капітальному ремонту. Е, У нас є прохання до нашої влади, е, оскільки е, в будинку живуть багато літніх людей, е, людей, які, яким дуже важко підніматися на шістнадцятий, на високі поверхи, е, запустити або відремонтувати е, пасажирський хоча б один ліфт. Це дуже допомогло б і з ремонтом квартир, і допомогло б нашим мешканцям.
Зараз у квартири можна потрапити тільки евакуаційними сходами.
От ми з вами стоїмо зараз біля цих сходів, і тут огорожуючими конструкціями, які зберігають тепло, є двері. Двері ці повністю зруйновані, із тридцяти дверей залишилось дві.
Будинок зіяє такими пустотами на майже всіх поверхах. Сходами гуляють протяги, про теплозбереження мова не йде. І це напередодні дощів і холодів.
Когда даже двери стояли и были слегка приоткрытыми, когда люди, ну, бывало, что не закрывали, у нас снег бывал здесь.
Коли навіть двері стояли і були злегка привідкритими, люди, бувало, не зачиняли. У нас сніг був прямо тут.
Ну, мы добросовестно, мы, мы закрываем, но сейчас, когда не будет, это вообще ужасно будет.
Ну, ми сумлінні намагалися закривати. А зараз, коли не буде дверей, це взагалі жахливо буде.
И скользко, и упасть, и убиться, не дай бог, это вообще.
І слизько, і впасти можна. Жахливо. Так що допомога нам, звичайно, дуже потрібна.
Так что нам это все надо, помощь нам, конечно, нужна очень.
Ми розуміємо, що допомога наразі потрібна всім, але все-таки сподіваємось, що нам допоможуть.
Мы понимаем, что сейчас помощь нужна всем, но все-таки надеемся, что нам помогут.
Отже, як саме зимуватимуть одесити, які вже пережили під час прильоту одну з найстрашніших ночей у своєму житті, залежить від міських чиновників. Нагадаємо, в травні на ремонт цієї шістнадцятиповерхівки з міського бюджету виділили майже шість мільйонів гривень. І підрядника тоді обрали без конкурсу, посилаючись на необхідність терміново виконати протиаварійні роботи. Надія Фоміна, Костянтин Лужневський, Перший міський.
Так звернулися.